Друзяки, салют! Хочеться поділитися деякими новинами. Справа в тому, що зараз буду розповідати про кривоохоронні органи нашої держави. Бучанська окружна прокуратура разом з бучанськими відділками поліції, деякими, просто ложили болт на закон. Значить, сьогодні давайте перечислимо самі такі зашкварні відділки поліції, які, співпрацюючи з лісокрадами, спускають справу на тормозах. І навіть коли з тиском, з впливом, з боєм через суди змушуєш відкривати кримінальне провадження, вносити їх до єдиного державного реєстру, то ці кримінальні провадження через деякий час, завдяки бездіяльності поліцейських, які взяли за рішення питання кеш, просто закриваються. На першому місці по цих закритих справах, як на диво, навіть в світлі того, що це нещодавно був прецедент по Бучанському відділку поліції номер 1, де ми змусили Стретовича, да, старшого слідчого, відповідати перед законом.
Знайомтесь, старший слідчий Бучанського відділку поліції номер 1 Стретович Сірьоня.
Стретович! Вийди до людей, Стретович! Корупціонер Стретович, скільки взяв грошей з лісокрадів клавдіївських, щоб зам'яти справу і не внести, не відкрити кримінальне провадження. Стретович, іди сюди! Чого ти боїшся? Сюди йди, поясни людям, чого ти порушуєш закон? Стретович! Стретович! Корупціонер! Іди сюди! Вийди до людей, не сси!
Зараз там на нього полетіли скарги щодо кримінального правопорушення відповідно 367 статті Кримінального кодексу злочинна бездіяльність. Навіть незважаючи на це, є саме перше зашкварне відділення поліції, яке постійно зливає справи по лісокрадах, тому що дуже плотно вони з ними співпрацюють.
Це ж було вже.
Це відділення поліції номер 2, яке знаходиться в Бородянці. Незважаючи на те, що Бородянщина, а безпосередньо саме місто, найбільше постраждало від окупантів, ми вже помічали ще до повномасштабного вторгнення, як слідчі відділку номер 2 Бородянського просто зливають кримінальні справи по лісокрадам.
Почалося повномасштабне, окупація і так далі. Дуже багато горя, але з тої пори нічого не помінялося. Все те ж саме. Зараз ми вашій увазі предоставимо дві справи, де за протягом бігом часу бородянська поліція просто спустила на тормозах.
Пиздота, що сидить отам, вона вже вообще ж нахабніла, короче. Гандони вони, короче, гандони.
Окрім того, є положення Кримінально-процесуального кодексу, 264 стаття, яка каже про те, що про закриття кримінальної справи має бути повідомлений заявник, чого зроблено, звісно ж, не було. Відповідно, а як можна оскаржити закриття кримінальної справи, якщо я про неї не знаю? І цим грішить не тільки поліція, а й Бучанська окружна прокуратура. Вони нагадують, знаєте, такого собі славнозвісного від Зе-депутатів, депутата Трухіна, який каже, а може давайте я тихенько в ліс піду.
Да я тихонечко в лес уйду. Не давай пока.
Тобто відкрита кримінальна справа, замість того, щоб її розслідувати, зчинений злочин, Бучанська окружна прокуратура каже, та ну його в баню, а може давайте я по-тихому піду в ліс, та й так все і замнеться. Так ось, отака от ситуація, друзі. Я не знаю, що може вплинути на ці кривоохоронні органи, окрім громадського розголосу. Тому нам нічого не залишається, як постійно надавати розголос у цьому безпреділу. Завдяки вам, завдяки вашій реакції, вашим репостам. А ми будемо скаржитися далі, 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 далі в вищі інстанції. Дякую за увагу. Разом сила.
Похоже, это нам скоро понадобится помощь. Он же все расскажет, что мы нашли его, и тогда все узнают, что я был с проституткой. Пиздец карьере!